Доброго здоров'я! Канал «Mototraktor» починає серію відео, присвячених збиранню врожаю картоплі. У нас ви можете знайти багато варіантів картоплекопалок, які відрізняються як по функціоналу, так і по ціні. Є в нас вібраційні, транспортерні та найбюджетніші механічні картоплекопачки типу «лапа». У нас представлено чотири основні моделі механічних копалок: універсальна з кодом К К один, для культиватора К К два, мотоблочна К К три, а ще мотоблочна посилена з кодом К К чотири. Ці вироби мають однаковий принцип роботи, але відрізняються по характеристикам і розмірам. До тягових агрегатів вони приєднуються за допомогою відповідних зчіпних пристроїв. Всі необхідні регулювання, такі як глибина викопування, відбуваються за допомогою зчіпки. Розглянемо конструкцію. Робоча частина по формі нагадує лопату. До видозміненої лопати наварені прути, які під час роботи виносять картоплю на поверхню. Для регулювання зчіпкою на картоплекопачці є стійка з отворами. Тепер розглянемо кожен виріб детальніше. Копач універсальний К К один агрегатується з мотокультиваторами та мотоблоками. Може використовуватись на тяжких ґрунтах завдяки зменшеній площі лопатоподібної частини. Стійка з полоси товщиною десять міліметрів, в стійці отвори під болт М дванадцять. Лопата з сталевої пластини, товщина три міліметри. Довжина від носика лопати до стійки двісті десять міліметрів, є посилення. Також картоплекопачка має підошву чотири міліметри, в задній частині прути діаметром десять міліметрів. Габарити. Довжина п'ятсот міліметрів, ширина двісті вісімдесят міліметрів, висота п'ятсот десять міліметрів, вага п'ять кілограмів. Картоплекопач культиваторний К К два агрегатується з мотокультиваторами, стійка з полоси товщиною десять міліметрів та шириною сорок міліметрів, є отвори для приєднання зчіпки. Товщина підошви у картоплекопачок К К один, К К два та К К три товщиною шість міліметрів. Габарити. Довжина п'ятсот міліметрів, ширина триста п'ятдесят міліметрів, висота чотириста десять міліметрів, вага чотири з половиною кілограми. Картоплекопач мотоблочний К К три. В порівнянні з К К два стійка міцніша та вища. Виготовлена з полоси шириною п'ятдесят міліметрів, має висоту п'ятсот міліметрів. Завдяки посиленій конструкції може агрегатуватися з мотоблоками повітряного та водяного охолодження і навіть з мототракторами. Довжина копалки п'ятсот п'ятдесят міліметрів, ширина триста п'ятдесят міліметрів, висота п'ятсот десять міліметрів, вага п'ять з половиною кілограмів.
Картоплекопач посилений ка ка чотири – картоплекопач, розроблений спеціально для тяжких мотоблоків та мототракторів. Стійка така ж міцна, як і у ка ка три, але інші елементи збільшені. Довжина робочої частини від краю до стійки триста міліметрів, по сторонах додатково встановлено сталеві пластини. Прутки також посилені, їх діаметр дванадцять міліметрів. Довжина картоплекопача п'ятсот шістдесят міліметрів, ширина триста вісімдесят, висота п'ятсот десять міліметрів, вага шість кілограмів і вісімсот грамів. Картоплекопалки типу лапа або дельфін, або віяло, неважливо, як ви їх називаєте. Важливо, що це перевірений часом агрегат, який за невеликі гроші дозволяє механізувати процес збирання картоплі.